Росія напередодні здригалася від вибухів. Не спалося мешканцям Ленінградської області Р Ф. В аеропорту Пулково було введено план «Килим» через загрозу атаки безпілотників. Попередньо нібито спрацювала система протиповітряної оборони.
Да, там П В О работает. П В О работает.
Повідомляється, що два гучних вибухи були чутні в районі порту Бронка на Фінській затоці. Також місцеві жителі кажуть, що в небі було видно яскраві спалахи. Пізніше аеропорт Пулково таки відновив прийом та випуск повітряних суден. Також губернатор області повідомив, що у Ломоносовському районі Ленінградської області нібито спрацювали сили П П О. Повітряні цілі нібито були уражені над акваторією та узбережжям Фінської затоки. Нагадаю, у ніч на друге березня у російському Санкт-Петербурзі пролунали вибухи. Росіяни заявляли про нібито атаку безпілотників, а у мережі писали, що уламки від роботи російської П П О впали у житловому масиві та пошкодили будинок. Ну а вдень росіяни поскаржилися на ще одну атаку дрона, але вже у Брянській області. Там невідомий безпілотник атакував групу співробітників слідчого комітету Р Ф. Слідчий і слідчий криміналіст дістали поранення, а ще двоє співробітників відомства були контужені.